Сьогодні на прикладі я поясню, чому наші якісь теми, питання по здоров'ю, по харчуванню, по тілу ніколи не зародились з самого початку на рівні тіла. І чому вирішення цих питань, якщо ми вирішуємо тільки через рівень тіла, він не дуже продуктивний в результаті. Я прямо на прикладі вирішила робити так. Інколи, коли будуть особливо якісь цікаві, як називають, кейси з практики, я буду з вами ними ділитись. Одразу кажу, імен, імен ніяких, збігів ніяких, от саме схема. Схема чогось, як воно виникає, як воно може бути вирішено і як воно не може бути вирішено. Тому що інколи випадки бувають досить складні. Чому? Вони комплексні. І в одному й тому самому запиті людини, і це в кожного з нас так буває, і в мене так буває, і у вас по якихось питаннях, ми можемо ніби суперечити самі собі, і через це воно, звичайно, ускладнюється вирішення, але все можливо. <clears throat> Отже, коли людина, візьмемо тему напряму зовнішності і похудіння. Чому? Тому що прийшла дівчина з таким запитом. Досить є цікавий нюанс. Дівчина є моделлю, професійною моделлю, міжнародною моделлю і а, з суперовими даними, з суперовими параметрами, і при цьому а, бажанням трошки схуднути в деяких частинах тіла, які є, якби ці заміри є важливими для цього світу професії, в якій вона знаходиться. А, Одночасно є місце розладу харчової поведінки, доволі глибинне, тому що воно там утворювалось. Я зараз беру тільки рівень цього життя. Ви, хто з ким ми спілкуємось тут на каналі або в Instagram, знаєте, що я прям в кармічну систему далеко дуже лізу. Але сьогодні ми будемо навіть просто по рівню життя, як воно утворюється і як тоді його вирішувати. Ви навіть мені, якщо хочете, підкажіть в коментарях <clears throat> от свої думки. А як ви думаєте, а що там можна було зробити? І ем, до чого я ще звернулась вона на початку до мене, як до нутриціолога. Я, не знаючи людини, звичайно, думала, що це буде нутриціологічна консультація з прописанням харчування, з прописанням там плану дій, може ми візьмемо якісь нутрицевтики по потребі, там, е, розклад дня передивимось, відпочинок і так далі. І в перші ж хвилини консультації я бачу, що консультація нутриціологічна просто не буде, тому що, по-перше, в цієї людини глибший запит внутрішній, І вона одразу з цим погодилась. А, а по-друге, ось всі ці в результаті, як би мені так зробити, щоб ам, їжа для мене була чимось простим, не тим, від чого я залежу, не тим, від чого я гладшую. От просто розпишіть, я це буду робити, паралельно буду робити інші всі практики, які ви скажете. І тут є такий момент. Коли ми з самого початку намагаємось вирішити одне питання, але насправді завдяки ньому ми вирішуємо зовсім інше. Тут що ми маємо? От як лікарі, дієтологи, я знаю, що в мене такі є, <clears throat> як мінімум ті, хто дуже глибоко в темі харчування, здорового способу життя, я знаю, ви тут є. Сильна залежність від солодкого мала місце, а, причому вона давно вже мала місце анорексія в минулому. А, наразі є залежність від своїх параметрів, і вона і фактична, тому що в людини така професія, і емоційна. І ось цей момент, що... А, і має місце переїдання, тобто це психологічна залежність від їжі, коли ніби наїлися, але ще хочеться чогось з'їсти, ще хочеться, і потім, звичайно ж, сильне незадоволення собою. І самі просунуті з нас, такі розумні, можуть сказати, ну що це за професія така, яка, в якій треба бути за параметрами, треба там те, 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 і взагалі любити себе. І ви знаєте, все це зрозуміло. Це все зрозуміло, але а, я б раніше так і сказала, що так, а, можна кинути професію, тому що там те-то, те-то, поставити зараз себе на перше місце. Але справа в тому, що реалізація, наприклад, тієї людини в цій професії зараз є частиною того, що вона ставить себе на перше місце. Це її реалізація, вона не хоче з цього йти. І а, потрібно завжди враховувати, знаєте, людину як об'єм, такий об'єм, а, не підлаштовувати її під свої бачення. І в цьому насправді <clears throat> велика, велике мистецтво в кожного з нас, доступне кожному з нас, бачити людину більшою, ніж вона насправді є. Більшою не фантазуючи про людину щось, а дивлячись в її вище я, в її потенціал, в те, чим вона насправді є. Тобто, якщо перед тобою сидить дівчинка а, молода, з такою-то там модельною а, професією, зовнішністю і запитом на те, щоб харчуватись так, щоб схуднути на декілька сантиметрів, але насправді в глибині там є великі питання з відносинами з матір'ю, з батьками, з недолюбленістю, з неприйнятістю і так далі, <clears throat> то потрібно йти увесь цей вал.
Це така ліричне від відгалуження. Отже, і що ми в цьому кейсі маємо? Що в людини протилежні запити. І при цьому ми не можемо на даний момент, на даний момент ми не можемо відкинути якісь з них. Людині одночасно треба трошки схуднути по її параметрах, там якби трошки є, щоб відповідати там своєму, і одночасно, одночасно, звичайно, бути здоровою. Щось жужжить, ну ладно. Фізіологічно, біохімічно, емоційно і одночасно заповнити пустоту від нестачі близьких відносин з матір'ю, тобто нестачею прийняття себе ще з періоду дитинства. Чому я розповідаю? Тому що такі е, випадки, вони дуже цікаві, вони показують комплексність е, нашої людської натури, її багатошаровість, багатогранність і те, знову ж таки, що ми не можемо шаблонізувати всіх людей під якісь одні підходи. Ну і почали ми з того, що окей, прописуємо харчування, там не можна було багато чого зробити. Чому? Тому що якщо ми заберемо деякі речовини, вона просто почне психологічно гірше себе почувати, тобто це не був випадок так, тепер ти не п'єш каву, тепер ти не їш того, того, того. Тому ми гармонізували там по принципу тарілки, тобто співвідношення тарілки таким чином, щоб кожного разу вона просто не могла насправді е, зробити шкоду і передоз чогось своєму організму. Там був принцип тарілки, де велику частину займають зелень, овочі, і принцип в цьому випадку розміру тарілки. І я дуже пручалася, половину консультації, я кажу, слухай, ну давай не по розміру. А в неї, ну, прям очі, що, ну, будь ласка, давайте по розміру тарілки. Я кажу, та блін. І я розумію, що це нездоровий підхід. Тому там справа в тому, що тарілка маленька, але якщо психологічно в даній ситуації ми маємо, що людині так легше, то інколи ми маємо піти за людиною, дати ось це послабшення, розуміти, що так, це не дуже корисно так міркувати, але зараз це можливо, зараз ось така глибина пропрацювання цього можливо, тому ми маємо залишитись поки що на цій глибині. Не потрібно давати одразу, знаєш що, давай ми з тобою, егегей, <clears throat> ти кинеш все, проп'єш БАДи, кинеш професію, оздоровиш своє тіло, що в результ... в ідеалі було б правильним, якби не, якби під цим не лежало те, що сформована з часом залежність від солодкого, а, це бажання закрити ту потребу, яка не закривається напряму солодким. І ми всі це ем, робимо, і це насправді, я скажу зараз таку річ, організм і саме тіло людини, і психіка людини себе цим рятує. Тобто всі ми звикли, наприклад, солодке – це погано, цукор – це біла смерть, ми читаємо книжки, ми потім починаємо все це пропагандувати своїм близьким знайомим, задовбуємо їх, але є такий момент. Абсолютно всі людські залежності, вони рятують цю людину. Тобто, якщо взяти алкоголіка, якщо взяти людину залежну від солодкого, якщо взяти людину залежну від будь-чого, давайте не будемо діагнози ставити, залежно від там, алкоголю, залежно від солодкого, від, від чого ще можна бути, там, куріння і так далі, навіть від серіалів або там гортання стрічки інтернету, якщо в людини взяти і це просто забрати, скоріше за все, ми цю людину цим просто зруйнуємо. Ми зруйнуємо, тому що так, на рівні логіки ми забрали харчовий або там ще якийсь, якщо це, наприклад, куріння, тригер. І цим справа в тому, що ця якби, явище, це ця залежність, вона ем, компенсувала в психіці, в підсвідомості, психіці людини те, <clears throat> що не могло бути на даний момент скомпенсовано на рівні психіки. Е, тобто, дивіться, для прикладу, ви засмутились. Ви засмутились, е, наприклад, по роботі. Щось там у вас сталося. І ви приходите додому, сумні з цього приводу. Ви навіть можете розуміти, що це тимчасова фігня якась, але при цьому вам дуже важливо, щоб вас обійняли, пожаліли, пожаліли саме так, знаєте, інколи в ігровій формі, як дорослі люди, що ну да, ось зараз так, що тобі зробити? Ти ж розумієш, що все добре, але... І ви приходите, наприклад, там, до коханої людини, і вона все це робить. Вона вас просто обіймає, вона просто жаліє, вона каже, що ви найкраща, найкращий, її самі любімі, а всі ці проблеми – це фігня, і інколи можна все погратись. Що в цьому випадку відбувається? Звичайно, це залежить від рівня відносин, від рівня глибини відносин, свідомості людей, тобто дуже багато факторів, тому що я розумію, що інколи просто приходять жалітись, щоб жалітись. Але <clears throat> в цьому випадку ви отримуєте ось це прийняття, ви отримуєте підтвердження, що десь вас приймають без умов, або хоча б без, без ось цієї умови, яка у вас там на роботі стоїть, наприклад, і чому ви сумні. В результаті, отримуючи напряму <coughs> задовільнення своєї потреби, вас прийняли, вас люблять, тобто огорнули все. В принципі, з цього моменту зазвичай людині вистачає п'ять хвилин, тому що е, напряму задовільняється потреба у близькості, у прийнятті, у любові. І людина, в принципі, сама найчастіше, що хм, ну да, проблема вона вирішиться, або я якось придумаю, або ми щось придумаємо, пішли вечеряти. І тоді в підсвідомості, в психіці не відбувається, <clears throat> знаєте, такого е, З зажиму. Зажиму, що там, от коли вас, коли є глибинні потреби, а вони не задовільнені. Все це зароджується, в принципі, на рівні дитинства, якщо взяти, знову ж таки, це життя. І якщо в людини довгий час, наприклад, батьки, наприклад, мати, не приймала, не давала ось цієї безумовної любові. Так, вона інколи може сваритись і так далі, але дитина відчуває, чи її люблять безумовно і приймають, ем, чи все ж таки ти маєш бути там гарна, відмінниця, струнка, така, така, ну, чомусь там відповідати. І якщо дитина не отримає цього досвіду прийняття, тотального прийняття, абсолютного прийняття, от взагалі, то е, з часом ця потреба, вона просто як велика дірка не закрита, а її треба чимось закрити. А людина росте, і вона знає, що ну, вона знайомиться з цим світом п'ять років, десять років, п'ятнадцять, двадцять і так далі. І в нас є якісь речі, які дають нам відчуття, які дають нам емоції, наприклад, солоденькі. Наприклад, там, не знаю, хто що любить насправді, хто в когось це пюрешка, в когось солоденьке, в когось це алкоголь, який розслаблює нарешті напружену людину, він розслаблює, <clears throat> він дає людині відчути себе. А, я не скажу щасливою, це така імітація щастя, просто сильне розслаблення нервової системи і тіла на якийсь час. І, звичайно, людина буде хотіти це повторювати. Якщо одночасно людина знає, що це ще й шкідливо і це не можна, в неї всередині ось такий конфлікт, який вирішити просто шляхом, що так, тепер ти не їш цукру, тепер ти не їш, там, не п'єш алкоголь, не куриш і так далі. Зазвичай це приводить просто до руйнування людини, тому що ця потреба ще більшою стає. І тут ви можете сказати, але, Саша, треба ж вчитись задовільняти свої потреби напряму. І я скажу так, звичайно, але справа в цьому, що в нас у всіх дуже різні темпи і готовність. І різні трошки типи нервової системи психіки. І там, де одна людина може сказати, все, мені це набридло, все, я це від, е, там, не буду їсти, пити чи щось з собою робити. А замість цього що? Який перелік ще справ або чогось дає мені схожі відчуття? Прогулянка, спорт, зустріч з друзями, книжки, щось, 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 що мене не руйнує фізично. <clears throat> І людина це обирає, заміщує, починає робити. Є такі люди. Їх дуже небагато. Більшість людей, ви в них заберете ось це, що прикривало, тобто ось це солоденьке, і в них просто перейде це на рівень панічних атак або хронічної тривожності, і людина просто почне лікувати щось інше, і потім, скоріше за все, якщо вона не знайде засоби, то вона знову на це скотиться ще сильніше.
А, досить складний такий сторітел, я це розумію, але оце прошаровість нашої психіки і про те, що коли людина приходить з запитом «я хочу схуднути», треба дуже розбиратись, що там під цим лежить. Ну і в цьому випадку ми зробили так, ми зробили правило тарілки, ми зробили там знову по воді, розподілили по сну, щоб вона стежила за всім цим, тобто пункти просто ЗОЖу, сон, вода, спортом вона займається, правило тарілки, там пояснили по корисних жирах, яких дати більше, щоб не збити гормональну систему. І одночасно будемо робити практики, по-перше, там про <coughs> розстановки в родовій системі, щоб встати на своє місце. І, по-друге, на, напевно, це буде ведення щоденнику, одного там типу щоденнику, щоб ем, бути в контакті зі своїми почуттями, щоб зараз виявити тенденцію, хоча б тенденцію на першому тижні, що там вспливає. А, і в результаті виявилось, що ми ще, напевно, зробимо сеанси корекції карми. Я дуже задоволена, тому що я дуже люблю, коли з клієнтом ми йдемо прям комплексно. Чому? Тому що а, якщо ми глибинну роботу не проводимо, то це означає, що, скоріше за все, роботи з прич... робота з причиною проведена не буде. Тобто можна провести очищення тіла, можна скоригувати харчування, але це те, що називається в медицині, для мене це симптоматична терапія. Тобто можна сказати, що це робота з причинами, як же так, це ж про харчування, це про зміну стилю життя. А, так, але це більш симптоматична терапія, і вона дуже допомагає, тому що вона дає ресурс. Вона дає ресурс а, фізичний тілу. Людина, коли приводить щось в порядок в своєму житті, наприклад, харчування, або одяг, або там будь-що, або от як на полицях на кухні, або в шафі щось лежить, це таким крючочком починає тягнути всі інші сфери. Але якщо глибинно ми не прибираємо це на кармічному рівні, то, в принципі, скоріше за все, людина пройде ось цей, як правильно, віток, і там буде варіант, або вона перейде вище, тобто вона почне далі проробляти своє життя, покращувати, або вона зарулить знову на ось цей віток. <clears throat> Тому я дуже за наставництво, за те, щоб на когось орієнтуватись періодично в своєму житті, на людей, які на даний момент ширші, глибші, далі, ніж ви самі, тобто на провідників. Ну, в усякому разі, я в своєму житті, в житті друзів, колег бачу, що це дуже-дуже сильно працює. Постійно або більшу частину бути в якомусь контакті. Це не означає постійно до когось бігати. Це означає орієнтуватись на щось, що вище, вище тебе. І тоді тебе поведе далі, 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 і ти не будеш кататись на каруселі цього життя по колу. А, Ну, в принципі, ось. Почали за простенькі, в результаті, як завжди. Так що тіло, воно завжди, воно дуже слухняне. Воно завжди проявляє через себе те, що ми не змогли наповну проявити, прожити в своїй голові, психіці. І через нього можна дуже багато чого бачити. Бачити, що відбувається там десь всередині. Тому просто зміна харчування – це класно, але це настільки один з поверхневих пунктиків, за яким лежать величезні, цікаві, цікаві пласти. Тому що я в цьому навіть бачу, це не те, що проблема, яку потрібно вирішити. Це така задача, добровільна причому. Що цікаво, що всі задачі в нас добровільні. На рівні душі всі свої задачі ми обрали добровільно і десь там навіть з цікавістю. От, що ви думаєте? Напишіть, ви знаєте, що я люблю читати, я відповідаю. І ем, якщо у вас є якісь свої кейси схожі, розповідайте, можемо теж розібрати, звичайно ж, анонімно, без імен, а от як саму схему, що на чому там стоїть. Все, я вас люблю, обіймаю, пока-пока.